У тисячолітній історії людства змінилось багато епох, які залишили значний матеріальний і духовний спадок. Комусь достатньо прийти до музею й отримати насолоду від споглядання творінь минувшини. Інші відчувають радість буття лише від володіння ними. Саме таким був Олександр Борисович Ільїн, колекція старожитностей якого надійшла до фондів нині Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в кількості понад чотири тисячі п'ятсот одиниць. А що ж нам відомо про збирача цих старожитностей? Олександр Ільїн народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року у місті Вязьма, що на Смоленщині. Батько мав незакінчену вищу освіту – інститут наркомхарчпрому. Він займав інженерні посади на олійних заводах у містах Смоленську, Вітебську, Одесі, Рибінську й Кіровограді та деякий час навіть виконував обов'язки директора підприємства. Похований на Рівненському кладовищі. Мати закінчила Смоленську Маріїнську жіночу гімназію та річні економічні курси при університеті імені Плеханова у Москві. Після заміжжя народила та виховувала двох доньок Наталію і Тетяну та сина Олександра. Наталія тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження трагічно загинула під час Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тетяна тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження закінчила хіміко-технологічний інститут у Москві. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року працювала начальником лабораторії на Кіровоградському олієжиркомбінаті. Померла тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Захоронена, як і мати, на Рівненському кладовищі. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Олександр закінчив середню школу номер один міста Рибінська Ярославської області. Після цього вступив до першого курсу механічного факультету Московського торф'яного інституту. Навчання довелось припинити у зв'язку з початком Другої світової війни. тисяча дев'ятсот сорок третього року Олександру було запропоновано продовжити навчання на третьому курсі, але він відмовився у зв'язку з тим, що вже розпочав свою трудову діяльність як механік, а з березня тисяча дев'ятсот сорок третього року як начальник електроцеху Рибінського олійного заводу.
З грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знаходився під слідством. Йому загрожувало засудження за статтею сто шістдесят два Д «Крадіжка державного майна з колективною відповідальністю», яку пізніше замінено на статтю сто шістдесят два Г «Недостатність доказів». Олександра Ільїна звільнили з-під варти десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Після цих подій він повернувся до міста Рибінська та влаштувався електромонтером на фабрику покрівельних матеріалів. тисяча дев'ятсот сорок шостого року Борис Миколайович Ільїн їде працювати на Кіровоградському олієжиркомбінаті. Відправився до нового місця проживання й Олександр. Вступив до технікуму сільськогосподарського машинобудування та тисяча дев'ятсот сорок восьмого року отримав диплом за спеціальністю виробництво сільськогосподарських машин з присвоєнням кваліфікації електротехніка-технолога. Завершивши навчання, Олександр Ільїн деякий час співпрацював з обласним краєзнавчим музеєм, консультував, допомагав у пошуку та придбанні музейних предметів. У п'ятдесяті роки двадцятого сторіччя реставрував книги та ікони у Києво-Печерській лаврі. Олександр Ільїн мав тісні ділові стосунки з єпископом Кіровоградським та Миколаївським архімандритом Інокентієм, який з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року очолював єпархію. тисяча дев'ятсот шістдесятого року, після прийняття в ес ер ес ер указу Президії Верховної Ради про посилення боротьби з особами, що ухиляються від загальнокорисної праці та ведуть антисуспільний паразитичний спосіб життя, Олександр Ільїн влаштувався на роботу електриком до домоуправління номер сім, а з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року перейшов до тресту їдалень та ресторанів об'єднання громадського харчування, який пізніше перейменували у комбінат громадського харчування. Там і пропрацював до першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Протягом усієї трудової діяльності сумлінно виконував свої службові обов'язки, про що свідчать записи у трудовій книжці щодо отримання ним численних подяк та грамот. На пенсії продовжував займатися своєю улюбленою справою – колекціонуванням. Щось вимінював, а щось отримував як плату за реставраційні роботи.
Контактував не тільки з колекціонерами з Києва, Санкт-Петербурга чи Москви, але і з тісним колом міських колекціонерів – Ігорем Бабанським, Адольфом Зваришем, Іваном Анастасьєвим, Вадимом Орленком, Віктором Петраковим, В'ячеславом Біловим, Юрієм Тютюшкіним, Олександром Чудновим та іншими. Спогади колекціонерів щодо зовнішнього вигляду Олександра Ільїна та його уподобань були суперечливими, але всі сходились на тому, що він був людиною унікальних здібностей та енциклопедичних знань, поводився поважно та скромно, не вживав алкогольних напоїв і не палив, був віруючою людиною. Весь вільний від збирання та реставрації старожитностей час Олександр Ільїн присвячував читанню книг. Його захопили теми історії України та українського козацтва, тому придбав прижиттєві видання Михайла Грушевського «Ілюстрована історія України», «Історія України Русі», Олександри Єфименко «Історія українського народу», «Південна Русь» та дореволюційні видання Дмитра Яворницького, Миколи Аркаса, Аполлона Скальковського, Миколи Костомарова. Для Олександра Ільїна Україна та місто Кіровоград, нині Кропивницький, стали не тільки другою батьківщиною, а й місцем сили, яке до останньої хвилини його життя наповнювало натхненням і бажанням збирати, вивчати та зберігати речі, що увібрали в себе яскраві образи попередніх епох. Помер Олександр Борисович двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року від атеросклерозу судин головного мозку, що офіційно засвідчено державними документами, один з яких – свідоцтво про смерть. Захоронений на Далекосхідному кладовищі. У жовтні дві тисячі шістнадцятого року небайдужа до історії свого міста та його людей громадськість виготовила за проектом відомого медальєра В'ячеслава Попова та встановила на могилі відомого колекціонера пам'ятник. На ньому напис: «Книги та речі на відстані дихання дарували йому радість бути, а не тільки мати». Тепер таку радість можемо відчувати і ми, поціновувачі цієї загадкової особистості та її унікальної колекції, що стала надбанням і гордістю не тільки міста Кропивницького, а й усієї України.